Площа паралелограма. Задача. Кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини тупого кута, дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть площу паралелограма, якщо його висоти дорівнюють вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. На рисунку зображено паралелограм А Б С Д. Точки Б, яка є вершиною тупого кута, провели дві висоти Б М і Б К. Менша висота Б М вісім сантиметрів, більша висота Б К позначили дванадцять сантиметрів. Кут між висотами шістдесят градусів. В задачі потрібно знайти площу паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку висоти, проведеної до сторони. Висота Б М перпендикулярна до сторони А Д і перпендикулярна до сторони Б С. Позначимо, що кут М Б С дорівнює дев'яносто градусів. Тоді кут С Б К дорівнює тридцять градусів. Пропишемо Б М перпендикулярно А Д і Б М перпендикулярно Б С, оскільки протилежні сторони паралелограма паралельні. Тоді кут М Б С дорівнює дев'яносто градусів, а кут С Б К дорівнює дев'яносто градусів відняти кут М Б К і дев'яносто відняти шістдесят градусів дорівнює тридцять градусів. Трикутник Б К С прямокутний, маємо кут тридцять градусів і прилеглий катет дванадцять. Трикутнику потрібно знайти сторону Б С. Оскільки дан прилеглий катет і будемо шукати гіпотенузу, використаємо косинус кута тридцяти градусів в прямокутному трикутнику. Трикутника Б К С, де кут Б К С дорівнює дев'яносто градусів, маємо Б К катет прилеглий до кута тридцять градусів, Б С гіпотенуза. За означенням відношення прилеглого катета до гіпотенузи це косинус кута. Запишемо косинус тридцяти градусів дорівнює відношенню Б К до Б С. Табличне значення косинус тридцяти градусів корінь з трьох на два. Б К в нас дванадцять за умовою, Б С ми знаходимо. За пропорцією два і дванадцять ми множимо на корінь з трьох ділимо. Б С дорівнює два на дванадцять – двадцять чотири і ділимо на корінь з трьох. Потрібно позбавитись від раціональності, тому дріб двадцять чотири корінь з трьох ми множимо на корінь з трьох і ділимо на корінь з трьох. Запишемо добуток двадцять чотири на корінь з трьох. В знаменнику корінь з трьох на корінь з трьох – це корінь з трьох в квадраті або три. Скорочуємо і отримаємо, що вісім на корінь з трьох – це Б С. Протилежні сторони паралелограма рівні, Б С дорівнює А Д. Тому А Д дорівнює Б С як протилежні сторони паралелограма. Для того, щоб знайти площу, нам потрібно висоту Б М помножити на сторону А Д, до якої вона проведена.
Запишемо формулу. Площа паралелограма А Б С Д дорівнює взагалі висота на сторону H на А і записуємо, що ми множимо Б М висоту на сторону А Д. Підставляємо значення вісім помножити на вісім корінь з трьох, одержимо шістдесят чотири корінь з трьох сантиметрів квадратних. Задачу розв'язали.